Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі п'ятдесят третій випуск U N N. Сьогодні розповімо про зони конфліктів, які будуть у Пайро, та поговоримо трохи про лор гри. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте З С У. Усі посилання в описі до відео. Інсайт цього тижня став першим з серії шоу, присвячених Альфі чотири нуль, і на ньому нас ознайомили з новою зоряною системою Пайро. Пайро містить дванадцять космічних станцій. Одна з них – це станція Jump Point, на яку ви прибуваєте зі Стентона. По прибуттю в газову хмару з крісла пілота можна побачити лише її частину. Її справжні розміри можна усвідомити тільки після прибуття. Всі станції Пайро значно більші та складніші, ніж станції в системі Стентон. Вони належать різним фракціям, тому на деяких можна буде побачити відповідне маркування. Банда Rough and Ready є одним із основних операторів в системі Пайро. Майже кожна станція для відпочинку і заправки керується саме ними. Вони готові захищати свою територію і не терплять нападів або перешкод для свого бізнесу, але вони не залучаються до конфліктів без необхідності. Кожна з дванадцяти станцій матиме унікальний зовнішній вигляд. Серед них будуть станції Starlight Service Station, Obituary, Mummy Refueling, найбільша станція Checkmate. Її гравці бачили під час тестування на каналі Tech Preview. Також тут буде Ruin Station. Це велика станція, яка має величезну кількість можливостей для різноманітного геймплею. На космічних станціях Pyro буде велика кількість вже знайомих гравцю активностей, ті самі магазини зброї, вантажні термінали і станції переробки на деяких станціях. Також гравцям будуть доступні персональні ангари. На Ruin Station буде нова суперечлива зона Ghost Arena, де гравці зможуть відкривати для себе нові можливості. Дизайн суперечливих зон схожий на класичні ем ем о. Це відкритий простір, де гравці можуть здобувати лут, отримувати спеціальні нагороди та досліджувати станцію. Суперечливі зони Pyro розташовані поряд з соціальним простором. Швидкий доступ до них робить Pyro унікальним. Можна знаходитися в безпечній зоні з магазинами, хабами, клінікою, але просто через двері або шлюз можна потрапити в зону суперечок. Вони матимуть дуже характерний вигляд. Буде дуже холодно, на стінах будуть крижані покриття, деякі зони не матимуть систем життєзабезпечення, електропостачання зазвичай буде вимкнене, будуть встановлені пастки та міни. У вентиляційних системах буде чутно шурхіт із можливими сюрпризами всередині. Іноді доведеться обирати між кількома дверима, кожні з яких відкриватимуть різні зони з різними винагородами. Деякі зони будуть заблоковані, і для доступу туди доведеться вирішувати головоломки, наприклад, знаходити ключ карти, щоб відкрити двері. Деякі області будуть більш захищеними і матимуть кращі нагороди, інші будуть дуже агресивними. Там буде більше гравців, що зробить їх схожими на арену. Це повинно підкреслити атмосферу Пайро, де відчувається P V P і беззаконня. Вся зона буде населена різними типами злочинців, які постійно мешкатимуть у цьому просторі. Вони не будуть пов'язані з місіями, просто існуватимуть там і відроджуватимуться з часом. Це буде постійний потік викликів. Зона також буде населятися різними живими істотами. Наразі є лише копіон, але розширення цього зоопарку очікує Пайро в найближчому майбутньому. Друзі, нагадуємо, ми продовжуємо збір коштів на виготовлення шістдесяти скидів для одного з підрозділів З С У. На даний момент зібрано тридцять тисяч гривень. Необхідна сума складає шістдесят одна тисяча вісімсот гривень. Давайте разом нищити ворога. Посилання на донати в описі до відео. другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року пройшло чергове шоу Star Citizen Live. Воно було присвячено лору гри. В студії були Дейв і Уілл, директори з наративу. Вони обидва працюють в C I G більше десяти років, але Девід більше дотичний до сквадрону і займається історією фракції, а Уілл відповідальний за передісторії, брендінг і місії. В ході обговорення особливу увагу було приділено процесу написання історії світу, бо вона є ключем для розвитку будь-якої М М О. Лор Star Citizen постійно змінюється і адаптується. Команда розробників часто стикається з необхідністю змінювати або уточнювати деякі аспекти історії гри, щоб відповідати новим ідеям та геймплейним вимогам. Дейв та Уілл згадували, що спочатку їх дуже засмучило те, як деякі ранні версії лору змінювалися, щоб краще відповідати сучасним потребам гри. Це особливо стосується системи Pyro, де оригінальні уявлення про систему довелося майже повністю переглядати через появу нових технологій та можливостей. Але тепер команда вважає, що якщо міняються якісь технічні деталі, потрібно, щоб лор відповідав цим змінам. Це робить світ більш живим і цілісним. Система Pyro має такі унікальні умови через нестабільну зірку, яка утворює спалахи радіації, гравітаційні аномалії і заважає створювати передбачувальний бізнес. Це призвело до того, що уряд У З І вирішив зупинити освоєння системи і натомість продати права на видобуток ресурсів. Незважаючи на складні умови, система приваблювала різні не завжди законні угруповання та шукачів пригод, які використовували її для своїх цілей, бо вона була позбавлена контролю сил правопорядку. З часом, завдяки розвитку технологій, деякі частини системи стали менш небезпечними. Це призвело до нової хвилі зацікавленості та розвитку системи. Все це призвело до того, що замість великих корпорацій і провладних структур в системі Pyro діє кілька злочинних угрупувань, таких як Xenotrade, Fire Rats, Dark Side Rovers та інші. Джаред попросив не робити спойлерів, тому деталей було небагато. Ці угруповання борються за контроль над системою, використовуючи її як базу для своїх незаконних операцій. Особливо виділяється Xenotrade, які не просто шукають фінансову вигоду, а й політичні мотиви, що змушує їх діяти агресивніше. Це призводить до посилення уваги з боку безпекових сил, що ускладнює діяльність інших угруповань. Але основна ідея Star Citizen, що саме гравці повинні мати основний вплив на розвиток всесвіту Star Citizen.
Вони можуть брати участь у важливих рішеннях, таких як питання контролю над системою Пайро з боку О З І. Це додає інтерактивності та дозволяє гравцям відчувати себе частиною великого живого всесвіту. Якщо вам подобається лор, рекомендуємо подивитися шоу повністю. Там було багато цікавих деталей і особливостей роботи команди з наративу. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.